Сьогодні я розповім про сіль. Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з фотографією та камерами великого формату. Сьогодні я би хотів розповісти про дві своїх фотографії з моєго проєкту більшого, який називається «Сімейний альбом, альбом часів війни». Про сам проєкт я розповідав в одному з своїх відео, можна переглянути. Загалом, якщо коротко, мій проєкт про те, як війна стає частиною життя, такою вже природньою майже, і про її знаки, про її прояви, про її індекси в цивільному житті, умовно кажучи. Тому що ця частина війни, на мій погляд, не так добре документована, як решта. Цей проєкт являє собою фотографії, які я роблю, альбом війни, тобто це фотографії сімейні, і їх особливість в тому, що фізично вони друковані на папері гумібіхроматичним друком, так, є такий спосіб друку, я робив навіть відео, як саме я друкую ці фотографії, і вони друкуються пігментом, який називається земля. Звичайною землею, із землі фотографії. Я почав робити ці, цей проєкт в двадцять другому році в травні, коли трішечки е, якось відійшов від початку війни, назвемо це так. І першу частину, якусь от частину на початку війни я майже нічого не знімав. І під час оборони Соледару, коли почалися бої за Соледар і пізніше, я вирішив, що мені потрібна якась, скажімо так, індекс, частина Соледару в моєму проєкті війни. Чому це так? Тому що в мене є і особистий зв'язок з Соледаром, частина родини моєї дружини походить з Соледару. І особисто в мене, я сам з півдня, у мене завжди в батьків була сіль з Соледару, вона стояла на столі, я дуже добре це пам'ятаю з самого-самого дитинства. І це така сіль, як би не сказати, за замовченням чи що, якою користувалася моя родина. Тому я хотів відобразити певним чином присутність цього міста в своєму житті і, звісно, було дуже боляче спостерігати за руйнуванням цього міста. І яким чином це було зробити, я вигадав, що я зніму цю коробку солі. Тоді ще її можна було купити. Я купив кілограмову пачку солі і сфотографував обидві сторони цього пакування. Чому обидві сторони? Тому що Упаковка солі, скажімо так, для внутрішнього ринку, для внутрішнього споживання, вона має обкладинку на двох мовах – російською і українською. Отже, у мене з'явився отакий диптих, на якому є напис «Соль» російською і «Сіль» українською, з Соледару, і друкований цей диптих землею. Загалом весь проєкт «Сімейний альбом часів війни» на загал я вперше показав на виставці «Спалах» в Києві у двадцять другому році в Українському домі. І там були ці роботи також. А чому я знімаю це відео? Це тому, що я прийняв участь в Open Call агенції «Порт» для їх проєкту «Мовні вправи». І я прийняв участь саме з цією роботою, дві фотографії, на які це коробка солі з Соледару. Суть проєкту була в тому, що Порт зібрали тих художників, фотографів, людей, які якимось чином роблять творчість, використовуючи мову, так чи інакше, там хтось писав каліграфію, хтось фотографував і так далі. І частина, скажімо так, це частина мови пов'язана з війною. І я відповів на цей open call, мою роботу обрали так серед робот інших. В чому суть проєкту? Вона в тому, що роботи художників сканують, додається текстовий опис, і художники записують свій коментар аудіо, і потім різні інституції, які воліють зробити виставку мовні вправи, вони контактують з агенцією «Порт», отримують ці матеріали, їх роздруковують і роблять виставки, скажімо так, та, та в зручний їм спосіб. Зазвичай з таких проєктів художник отримає якийсь, умовно називаємо це фотозвіт, тобто, що ось була фотовиставка, ось фотографії, так вони були розміщені, так були розміщені роботи, стільки було людей і так далі. Але агенція «Порт» пішла <laughs> трішки далі, і днями вони надіслали не просто фотографії, а і відгуки організаторів, в тому числі відгуки на певні роботи художників. Відповідно, вони надіслали мені мої відгуки про мої роботи, комусь відгуки про його роботи і так далі. І ось я отримав живий відгук на свою роботу, що завжди хвилююче, не так часто, в принципі, можливо. І, якщо чесно, це і саме із-за цих відгуків я захотів зробити це відео, тому що це той випадок, коли фотографія якимось чином впливає на людей вже таким чином, що я, можливо, навіть і не закладав цього в свої роботи. Для мене ця пара фотографій загалом, вона пов'язана зі мною персонально, через сіль і через мою дружину і родичів з Соледару, через те, що вона їздила в Соледар, стояла в цих копальнях там і так далі. Також ці роботи знайшли відгук у глядачів, які втратили можливість відвідати власну домівку, так само, як її зараз втратив я. І це начебто зрозуміло, але для мене було не так вже і очікувано про те, що це зауважать. Загалом я сам відчув е, якийсь певний зв'язок з людьми, які дивилися ці фотографії, тому що зараз багато людей е, втратили або домівку, або можливість е, відвідати домівку, або навіть більше втратили, можливо, хтось втратив цілий світ або родичів. І ці роботи, вони також про втрату, про те, що цієї солі більше немає. Ми не можемо вільно купити те, до чого звикли. І в мене є тільки от репрезентація цієї солі в руках. Я був дуже розчулений, дізнавшись, що одна з виставок проходила в бібліотеці міста Херсон. По-перше, місто Херсон для мене має особливе значення. Я родом з Херсонщини. По-друге, виставка в місті, на яке зараз скидають гранати з дронів, обстрілюють і так далі. А люди прийшли споживати, скажімо так, культуру або просто прийшли на виставку. Я, ну, в мене немає на це слів. Я радий, що це відбулося. Я дуже вдячний агенції «Порт» за такий прекрасний проєкт. Я радий, що я взяв в ньому участь. І е, для мене, як для автора, повна несподіванка – це те, що я на власній кухні сфотографував е, цю пачку солі між тривогами. Тоді у ванній кімнаті надрукував також між тривогами ці фотографії, а зараз вони е, почали жити своє життя, жити на стінах інституцій, хтось на них дивиться і відчуває зв'язок зі мною, відчуває зв'язок з іншими людьми, які втратили домівку або втратили частину свого життя звичну. Я дуже надіюся, що такі роботи допомагають Зрозуміти, що ти не сам, і якимось чином полегшити біль, який людина може відчувати. І ще цікава деталь – це те, що в словах «соль» і «сіль» російською і українською відрізняється начебто одна літера. Російська пропаганда дуже наголошує на тому, що українська мова від російської відрізняється аж однією літерою, але я думаю, нам всім очевидно, що це не так. І плюс, мені здається, що ця робота дуже добре показує справжнє становище російської мови в Україні. В нас була двомовна етикетка. І причин для цього немає приблизно ніяких. Я дуже радий прийняти участь в виставці. Я дуже збентежений тим, що ми говоримо про війну в двадцять першому сторіччі досі. Чесно кажучи, не знаю, як закінчити це відео. Розповім про технічну, можливо, сторону трішки. Спочатку я друкував фотографії, як зазвичай, фарбою. І в мене є версія саме цієї фотографії, надрукована фарбою. Але потім я в проєкті перейшов на друк землею. У мене є дуже красиве поетичне відео про те, як саме я друкую землею. Його можна подивитись за посиланням. В наступних відео я розповім про інші свої проєкти, якими зайнятий, які роблю. Покажу, як фотографую нарешті. Мені здається, цього трішки не вистачає цьому каналу. І побачимось, я сподіваюся, дуже скоро. Всім пока!